Друзі, всім привіт! Січень дві тисячі двадцять четвертого року вже підходить до свого завершення і починається лютий, а це означає, що саме час зробити огляд ринку нерухомості у Харкові за цей місяць. У цьому відео я буду казати виключно за місто Харків, тому що живу і працюю у Харкові і прекрасно орієнтуюсь у тому, що взагалі продається, а що взагалі не продається. Ну і просто тому, що ситуація у Харкові відрізняється від загальної ситуації по Україні, тому що місто знаходиться під регулярними обстрілами з боку Росії. Тож, якщо загально охарактеризувати ситуацію, то можна сказати таким чином. Якщо раніше мені регулярно поступали дзвінки від клієнтів, які хочуть придбати житло у Харкові, то зараз мені дуже часто телефонують люди, які хочуть продати власну квартиру та цікавляться, за скільки ж реально її зараз можна продати. Тож пропозиція квартир на ринку значно перевищує попит, а це означає, що за ринковими законами ціни на нерухомість у Харкові за січень почали падати. Однак не все так погано. Реально квартири у Харкові все ж таки продаються, але продаються з великими дисконтами. Також зараз дуже велику частину попиту на нерухомість складають клієнти, які хочуть придбати квартиру за державною програмою «Єоселя». Тож, шановні продавці квартир, якщо раптом на перегляд до вас зайшла така людина і каже, що хоче придбати вашу квартиру за цією програмою, не варто боятися, не варто зволікати. Будь ласка, беріть завдаток, або краще записуйтесь взагалі там до нотаріуса, відправляйте всі необхідні документи у відділення банку для перевірки та чекайте, поки буде угода. В цьому немає нічого взагалі страшного. Так, ви отримаєте гривню на ваш спеціальний рахунок, який буде вам відкритий у банку, але врешті-решт будь-який досвідчений агент з нерухомості розповість вам, як вам саме можна швидко зняти ваші гроші та конвертувати їх у долар, при цьому взагалі не втративши нічого. Як правило, покупець квартири несе всі витрати, ну, він приймає всі ці витрати на себе стосовно конвертації і так далі. Тож та сума у доларі, на яку ви розраховували на початку, ви її врешті-решт отримаєте. Тож боятися нічого не варто. А якщо у вас є якісь питання стосовно ЄОселі, я особисто оформлював а, угоду у Харкові за цією державною програмою. Тож, якщо такі питання є, пишіть мені, будь ласка, у коментарях, я з радістю вам допоможу. Стосовно будинків або секцій, які тільки но будуються та ще не були здані в експлуатацію, то тут ситуація дуже погана, тому що люди переживають, що забудовник десь дінеться і не буде здана в експлуатацію секція або будинок. Ну, а їх можна, звичайно ж, зрозуміти. Але з іншого боку, це дуже гарна ситуація для інвесторів, які реально розуміються на нерухомості.
Це дуже гарний шанс купити квартиру у недобудованому або, наприклад, у незданому будинку, почекати, поки будинок буде зданий в експлуатацію, отримати всі необхідні документи та продати цю квартиру, але вже дорожче. Ну, для того, щоб, власне, реально, якщо ви не розумієтесь, наприклад, на ринку нерухомості, то вам точно варто звертатись виключно до професіоналів. У цьому питанні варто орієнтуватись на такі фактори, як, наприклад, репутація забудовника, скільки об'єктів цей забудовник реально здав в експлуатацію, скільки цей забудовник знаходиться на ринку нерухомості, які реально об'єкти зараз у воєнний період він будує, а які реально об'єкти у воєнний саме період він вже здав в експлуатацію. Тобто, ну, звичайно ж, відгуки, відгуки від клієнтів, куди ж без відгуків. Стосовно продажів на вторинному ринку нерухомості, то можна сказати, що тут також ситуація, на жаль, не найкраща. І обстріли з боку Росії, до речі, як ви могли вже здогадатися, не сприяють підвищенню попиту. Як я вже і казав, мені реально дуже часто телефонують останнім часом люди, які бажають саме продати власну квартиру та цікавляться, за скільки ж її реально зараз можна продати у наших умовах. Ну і стосовно е, клієнтів, які е, зараз купляють квартири за державною програмою «Єоселя». Вони, на жаль, не є вашими клієнтами, якщо ваш будинок старший за десять років, тому що ця програма розрахована виключно на квартири, які знаходяться у будинку, які не старше десяти років. Тож, а це, на жаль, дуже велика кількість клієнтів зараз, які реально щось купляють у Харкові. Найбільшим попитом, за моїми власними спостереженнями, зараз, напевно, користуються квартири у будинках, які не старші за десять років, тому що ними цікавляться як клієнти, які просто мають гроші на руках та хочуть придбати собі житло, так і клієнти, які хочуть придбати квартиру за програмою «Єоселя». Це такі будинки, як, наприклад, Ж К Іскринський, Ж К Лівада, Ж К Плеханівський, Ж К Казка, Ж К Луч, Ж К Крістал і так далі. Тож, загалом ситуація така. Попит, звичайно ж, є, але пропозиція значно його перевищує. Клієнтів, які купляють квартири, зараз дуже мало на ринку. Але за моїми там особистими суб'єктивними прогнозами, ситуація навесні повинна трохи покращитись, ґрунтуючись на тій інформації, яка була торік. Тому що торік ситуація була приблизно така сама. Взимку, коли були обстріли по енергетиці та інфраструктурі, попиту на нерухомість практично не було, а навесні ситуація почала потроху покращуватись, і до літку вже плюс-мінус попит якийсь був. Тож я сподіваюся, що Цього року буде приблизно там така ж ситуація, що в принципі навесні ситуація буде краща. А наразі ціни на нерухомість взимку падають. Тож, тож якщо вам потрібно реально швидко продати вашу квартиру, то не зволікайте, не варто чекати, що хтось заплатить тисячу доларів за квадратний метр за вашу квартиру, яка знаходиться у будинку, який старше за десять років, і якщо вашому ремонту реально більше років, ніж десять. Тож, друзі, якщо вам потрібно продати або купити квартиру, пишіть мені, будь ласка, у коментарях. Якщо у вас залишились будь-які інші питання стосовно нерухомості, також пишіть їх у коментарях, не соромтесь, я із радістю вам допоможу. Також, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк цьому відосу і до зустрічі!